Зараз я вам розкажу, як жіночка Західної України робила Польщі аф... з допомогою прихистку для українців і е, зробила більше 320 польських карбованців, щоб ви розуміли, тобто це 8 кавічно зелених в місяць. Вона робила. Розказую, як це було Тобто такого. там цих Жінка з Західної України, зі Львова, об'їхала всі регіони Польщі. Всі взагалі всюди зареєструвалася. Uh, і в кожному з них у ней було там, 5 чи 4 дітей. Uh, а, вона і... ще живе не тільки на це вже на дітей, і там же ще додатково. на ну, дітей дається, це 800 І вона на, на, на всіх дітей оформила цю допомогу. Сумарно вона робила 30к польських карбованців. Польських карбованців, і... ну, ну поняли, да? Ну, по факту, це 8К більше зелених місяць. Вона оце їхала в місяць. І вона їхала у Львів, виїжджала, проїжджала по всім цим воєводствам, чи так далі, потім знову аж у Львові. Поняли? І зараз податково, те, яка знаходиться там в Німеччині, в Польщі і взагалі по всій Європі, починають масово перевіряти в українців дуже серйозно, це не прикол. Вже реально листи, кому людям приходять, хто там а, приховав свої якісь баланси на картах чи свої якісь майно десь там в Україні, да? бо чого це воно у вас є? Може вам треба було б його якби комусь віддати, вам видали карбованці і ви за ці карбованці жили, понимаєте? Ось така історія. Чому це може бути настільки серйозно ну, відчисла? А, до речі, зараз секунду. З цього, з цього приводу ми взяли юриста професійного адвоката і завтра проведемо безкоштовний абсолютно ефір, де я вам розкажу з професіоналом взагалі, що нам в цій ситуації робити. Бо може всі українці надавати по чесному щось там, десь якусь копійку десь переводили по якійсь системі платіжній і не подавали це податково. І не розуміють до кінця, наскільки німеччина взагалі в цьому плані контролює все і строго. Ну безкоштовно абсолютно переходьте. Самі знаєте, де посилання, клікайте в грі, реєструйтесь. Це абсолютно безкоштовно.